Черговим візитом в Роменському районі дуже приємно побачити, як небайдужий бізнес, які за рахунок власних коштів вирішують питання наших внутрішньо переміщених осіб. Ми побачили, як люди вже збудували 24 будинки.
Самі з Дніпропетровської області. Прийняли замечательно, тут все дуже добре. І будинок подобається, і люди привітні всі, вода є, і газ є, і топиться, все добре.
Ці будинки отримують внутрішньо переміщені особи не лише з Сумської області, а й з Запорізької, з Донецької, з Дніпропетровської області. Це ті люди, які внаслідок ворожої агресії Російської Федерації втратили своє житло. І тут вони отримали і житло, і працевлаштування, і можливість забезпечувати свої родини.
З Хотінської громади. Я чоловік і четверо діток. Чоловік працює, строє будинки. Я на фермі працюю.
Дякую небайдужому бізнесу, який свідомо залучається до вирішення питань наших внутрішньо переміщених осіб.